Вітаю! Планомірне, спроєктоване, заздалегідь продумане довгими днями і ночами. Ви гадаєте, це я розповідаю про створення свого YouTube каналу? Звісно ж ні. Історія виникнення мого YouTube каналу продиктована життєвими обставинами та викликами. Насправді все було без будь-якого бізнес-плану. Всі чудово пам'ятаємо початок ковіду. Зачинені парки, торгівельні центри, школи, садочки, університети. І всі педагоги перейшли зі звичайного формату роботи на онлайн і почали використовувати різні інтернет-платформи. В дошкільних закладах це були переважно вайбер-чати батьківські. Я вирішила не обмежуватися подачею вже готового матеріалу з інтернету і виготовляти свої власні заняття, наближені до тих, яких я, які я проводила в садочку. Якось у мене запитали, чи можна взяти мої заняття і розповсюдити по іншим групам батьківським. І тут у мене виникла ідея, що а чому б не записувати свої заняття саме в YouTube, на YouTube канал. І я вирішила це зробити тому, що в той час далеко не у всіх вихователів була можливість записувати або ж комунікувати з батьками та дітьми саме в такому форматі. Отже, ідея є, і ніби все чудово, але насправді все виявилося не так легко і просто, як мені здавалося. Адже досвіду записувати і завантажувати заняття на YouTube канал у мене не було, і часу детально розібратися, як це все робити, теж, звісно, не було. Тому перші мої заняття були трішечки, ну, скажімо так, не зовсім ідеальними і записувалися в достатньо таких екстремальних, в екстремальній ситуації, але це вже зовсім інша історія. Але я чудово пам'ятаю відгуки, перші позитивні відгуки батьків і вдячність батьків, тому що мої вихованці це були саме дітки, які закінчували садочок, тобто випускники, і їм необхідно і був цей плавний перехід від садочка до школи. Тому, звичайно, ефект моїх занять був достатньо хороший. Далі ковід закінчився, ми потихеньку всі почали переходити до звичайного формату роботи. І я зовсім відклала, скажімо так, свій YouTube канал і зовсім туди не заглядала. Знову повернулася до нього після двадцять четвертого лютого, трагічні події в Україні, війна. І Це все спонукало ще більше зібратися і ще з більшою відповідальністю взятися за свою роботу. Я знову почала записувати заняття, виставляти їх в YouTube, але вже почала використовувати монтаж для того, щоб інформація діткам подавалася більш жвавіше, цікавіше, веселіше. На той час можу сказати, що мої відео – це перш за все про підтримку, про розуміння, що наші діти мають відчувати ось їх друзі, ось їх садочок, ось їх розвиток, ось їх відповідальність. Це один з етапів життя, що формує їх особистість, і вони не повинні його пропустити. На даний момент ці відео теж дуже потрібні, тому що наших діток дуже багато в інших країнах, і я думаю, що системна підготовка до школи або ж орієнтири по підготовці до школи, які ви можете знайти саме в моїх відео, зараз є дуже і дуже актуальними. Далі так склалися мої життєві обставини, що я, моя підтримка була потрібна вже моїм особистим дітям, і я опинилася за тисячу кілометрів від дому. І якось зі своєю хорошою знайомою за чашечкою чаю на запитання, а скільки ж тебе підписників, ну, я так сказала, ну, мабуть, шістдесят, сімдесят, точно не знаю. Коли зайшла на свій YouTube канал, то була дуже приємно здивована, тому що там було триста шістдесят п'ять підписників. Ну, зараз, можливо, так хтось скаже, хіба ж це багато, триста шістдесят п'ять підписників, але для мене, звісно, це багато, тому що це триста шістдесят п'ять дорослих чи дітей, як мінімум, яким потрібні були мої заняття, які оцінили мою роботу, яка була, перш за все, мотивована розвитком наших українських дітей. Далі я розповім вже про свої е, заняття. Маю два формати відео. Перше відео – це довгі заняття для дітей, де вони можуть без допомоги через яснень дорослих вивчати матеріал. В цих відео я застосовую методики, які спрямовані на вивчення матеріалу не лише стандартними, а й новітніми сучасними іграми та вправами, де дитина не лише отримувач нової інформації, а й учасник діалогу, так як я оперую помірним темпом мовлення, частими запитаннями до дітей, спонукаючи їх до діалогу. І, звичайно ж, це похвала. Дітки завжди чекають на визнання своїх старань від дорослих. Друге відео – це короткі відео шортс, де я вже саме дорослим розповідаю, знайомлю з різними методами та формами роботи. До речі, всі їх я використовую в своїй практиці. Вони не взяті ось щойно з інтернету, не знаючи, про що там йдеться. Тому дуже рекомендую до їх перегляду.
Чому з'явилася ціль монетизація? Хто займається блогерством, то чудово знає, що це потребує дуже багато часу, вмінь, навичок, системності. Перше, це необхідно вибрати напрямок, за яким ти будеш працювати. Далі записую заняття, знаходжу, ем, знаходжу матеріал в інтернеті. Якщо його там немає, то створюю, монтую ігри чи вправи сама. Далі ем, окремий день я записую відео саме, монтую і завантажую їх. Ем, і хочу тут сказати, що насправді проводити заняття в садочку, коли ти бачиш дітей, коли ти з ними контактуєш безпосередньо, коли бачиш їх очі, емоції, і коли ти говориш на камеру, уявляючи весь цей процес, це зовсім інше і це дуже складно. І, здавалося б, весь цей процес закінчено, все, можна видихнути. Та ж ні. Тут тобі кажуть, сфотографуйся так, а стань ніби ти робиш оте, от. І за цим питанням я звертаюся до моєї знайомої, відповідальної, творчої, креативної особистості, людини з багаторічним досвідом в маркетингу. І вона робить так, що ви можете знайти мої відео швидше. Тобто вона допомагає мені в просуванні мого YouTube каналу, за що я їй неймовірно вдячна. Можливо, бути редактором, режисером, журналістом, моделлю – це не зовсім моє, але бути педагогом, незважаючи ні на які життєві обставини, це мій шлях. Тому продовжую розвивати свій YouTube канал, тому що впевнена, що як мінімум десять плюс тисяч людей це потрібно. Більше десяти тисяч, навіть дванадцяти тисяч осіб дивляться мої заняття, але чомусь більшість з них не підписані. Тому я вас дуже попрошу підписатися на мій YouTube канал. Це дасть можливість якомога більше бути саме українського контенту в інтернет-просторі. Я вважаю, що це дуже важливо і дуже необхідно. Тому, будь ласка, підписуємося, коментуємо, поширюємо мої відео. Коментувати, до речі, можна лише в коротких відеошотс, тому що такі умови YouTube каналу щодо відео для дітей. І що я хочу сказати, ну, можливо, історія мого YouTube каналу, виникнення мого YouTube каналу, вона не така легка і безтурботна, як подобається більшості дивитися глядачам, щось таке веселе, але це тому, що вона охоплює важкий період життя для нашої країни. Але ця історія правдива, така, як вона є.
Але я вірю, що спільними зусиллями ми всі разом, кожен на своєму місці, побудуємо вільну, незалежну, сильну, процвітаючу Україну. Дякую, що ви зі мною. Буду далі намагатися старатися робити цікаві відео для вас. До наступної зустрічі, до побачення!